Привіт, мої улюблені людини! Це ж я, Тайлер Андерсон. Ну що, от і настала весна, сонечко сіяє, пташечки співають, люди виходять зі своїх хат на вулиці гулять. Це значить, що правильно, якщо ви, як і я, дуже любите все це діло, весь цей двіж, вам теж захочеться шукати собі прохолодне, темне місце. А ви думаєте, чого я так сильно люблю кінотеатри? Все правильно, саме по цій же причині. Я сьогодні розкажу вам про легальні способи виправдовуватися, чому не буваєте ви на сонечку ще й цієї весни, а точніше у березні. Одразу давайте пропустимо все, що вийшло до цього моменту, бо і зрештою, що ви не знали про ту Дюну? Тим паче, що ми присвятили їй ціле відео і наші серця. Але все ж, якщо ви там сидите із планувальником та олівцем, то впишіть глянути «Космонавт» із Адамом Сендлером та частково із Полом Дано. А новий мегамозок ліпше пропустіть, інакше голова посиніє і розбухне уже у вас. Кіношний березень починається також із неоднозначного українського кіно. Фільм під назвою «Цензорка» від Артхаус виходить сьомого березня. На жаль, назву сто сім мам залишили тільки для міжнародного прокату, хоча він сильно краще описує кіно, у якому жінка на ім'я Леся сідає до одеської в'язниці за вбивство свого чоловіка. Тут же вона народжує і поки дитинці не виповниться три роки, опікується нею сама. Ну, майже, бо маленький хлопчик найближчі декілька років буде жити у виключно жіночому світі. Його ж матері потрібно вирішити, що робити, бо через ці самі злощасні три роки пацан ризикує потрапити до сирітського притулку. Звучить це все, звісно, що цікаво, проте фільм знятий російською, а для українського глядача подана кістка у вигляді радіотеатральної озвучки зверху. До речі, театр він різний, і якось я кожен раз ніяково почуваюсь, коли так відверто стигматизую театр, і тому якщо у вас є якийсь інший замінник того, як можна називати оцю от вичурну відкалібровану мову, якою спілкуються переважно люди у телевізорі, і переважно вони ж носії краваток, то пишіть, будь ласка, у е, коментарі. До речі, за таку мову. сьомого ж березня виходить інша крайність української кінини. В смаку свободи російської немає, та не переживайте, зраду я вам все рівно знайшов. Але давайте розкажу про що стрічка хоча б. Отже, «Смак свободи» розказує про дівчину Варю, чиє ім'я, дуже хочеться вірити, походить від гуцульської страви із такою ж назвою, а не від імені Варвара. Отже, Варя погано виконує свої обов'язки кухарки в придорожньому кафе, але хоче стати справжньою шефиною у топовому ресторані. Після численних відмов взагалі кругом вона знаходить кулінарну книгу Ольги Франко і саму Ольгу Франко, яка буде тепер допомагати Варі. Поки що «Смак свободи» – це як зоряновійнівський дух сили Рататуя написав кулінарну книгу напівкровного принца. Окрім приємної картинки, фільм на своїй ідеально рівній спині тягтиме Ірма Вітовська, але навіть цього разу гарантій ніяких не буде, бо в цьому ж фільмі головну роль виконує повна протилежність пані Ірмі Ірина Кудашова, проти якої я особисто нічого не маю, але що вже гріха таїть, грати вона поки що не вміє. А ще режисером «Смаку свободи», який, я так розумію, буде досліджувати ще й автентичну українську кухню, виступив Олександр Березань, який до цього знімав явно зроблений на російський ринок фільм «Давай танцуй» і серіал «Догори дригом», який, якщо дуже коротко, це як останній москаль, тільки вивернутий назовні. Отак от ти вчора іще ржеш із хохлов і знімаєш фільм про мистецтво поза політика, а сьогодні Держкіно тобі дає гроші на зйомки кіношечки. Не певен, чи ми взагалі підемо на цей фільм, але уже можу рекомендувати вам перед тим добряче, якщо ви будете йти добряче наїстись, аби не заляпати своєю слиною крісла. Я навіть знаю, де можна добряче наїстись. Здається мені, що ніде у світі не можна допомагати нищити ворогів з таким комфортом, як на ОККО. Просто заправляючись пульсом та донатами, ми назбирали понад п'ятдесят мільйонів гривень на перший пульстрон. В сенсі, що таке пульстрон? Пульстрон – це рішення, яке комплексно забезпечує потребу бригад Д Ш В у засобах розвідки та знищення ворога. Дивіться, міні-шарки, мавіки із матрісами роблять розвідку і виявляють ворога. Нічні бомбери і F P V-дрони із боєкомплектом знищують ворога. Транспорт доставляє військових на позиції, а засоби зв'язку і управління забезпечують операційну частину. Перший такий комплекс уже зовсім скоро отримає одна із бригад десантно-штурмових військ. Залишилось забезпечити дев'ять таких бригад, але це зробити ми зможемо тільки разом. Необхідно лише обрати пульс на ОККО, адже кожна заправка пульсом – це донат на пульстрони. Але якщо ваша металева ластівка наразі виконує функцію пилезбірника, завжди можна долучитися до збору своїм донатом на спеціальний рахунок фонду «Повернись живим». Абсолютно усі деталі будуть в описі до цього відео. Пороблено якось сьомого березня, бо тоді ж виходить і Кунг-фу Панда чотири, де По в черговий раз буде задавати одне і те ж питання.
Хто я?
Цього разу йому треба буде знайти внутрішній мир і нарешті передати свою ношу бути воїном дракона, далі логічно завершивши свою арку. Ну, принаймні, поки не трапився п'ятий фільм. Нас очікує відверте, але досить таки талановите паразитування, бо головна лиходійка Хамелеон здатна відтворювати вміння та подобу будь-якого із воїнів. А значить, що Тайлунга та решту старих персонажів ми побачити встигнемо. З мінусів непереможної п'ятірки у трейлері поки що я не спостерігав. З плюсів. Попри те, що це аж четверта частина франшизи, воно все досі не скотилося у ту ж саму калюжу з гівном, як і льодовиковий період. На календарі восьме березня, а Netflix знову намагається бороти наявні в нашому суспільстві стереотипи крінжатиною під назвою «Діва проти біди». За сюжетом дівчина, щиро вірячи у казку про кохання із принцом, ступає на шлях, що веде до жахливої зради. Королівська сім'я, обтяжена давнім боргом, обирає її жертвою, приреченою на загибель. Кинута у печеру до жахливого дракона, вона опиняється віч-навіч зі смертю І лише завдяки гострому розуму та незламній волі їй вдається вирватися із пастки та кинути виклик жорстокій долі. Якщо вам цікавий цей фільм, то дайте нам знати. Ми обов'язково не зробимо огляд на нього, але принаймні будемо знати, що він комусь цікавий. Одразу після титанічної спроби Мілі Бобі Браун знятися іще у чомусь, у нас таймскіп аж до чотирнадцятого березня. Схоже, що Blumhouse зрозуміли, що їхня сила у горорних історіях про іграшки, і після Меган та П'ять ночей у Фредді студія зробила фільм «Уявний друг». Не плутайте, будь ласочка, із фільмом «Уявні друзі» із Емілі Блант та Райаном Рейнольдсом. Кіно розповість про деяку Джесіку, котра разом зі своїми дітками приїздить до свого будинку, у якому виросла колись, відповідно, теж сама. Там вона знаходить іграшкового ведмедика Чонсі, з яким тепер носиться найменшенька дочка. Але їхні ігри починають виходити за усі нормальні рамки, і Джесіка розуміє, що ведмедик не простий, а якась чергова пазуза. Весняне нашестя української кіни, як видко, відбувається цього року, бо чотирнадцятого березня вийде «Я, Побєда» і «Берлін також вийде». Кіно зроблене за мотивами одноіменної книги Андрія Кузьменка, яку важко читати і перший раз, що вже говорити про другий. Але, судячи із реакції тих, хто таки читав, у нас нарешті є своя дюна. У тому плані, що дуже багато людей будуть казати, що вийшов не канон. У всьому іншому, звісно, це взагалі не дюна. З іншого боку, Кузьму теж називали пророком. На наступний день, п'ятнадцятого березня, тобто на Netflix з'явиться чергова спроба зробити ренесанс ромкомів із нульових. Цього разу йде важка артилерія у вигляді Ліндсі Лохан у фільмі «Ірландське бажання». Отже, за сюжетом, хлопець мрії Медді, яку власне і грає Лохан, одружиться із її найкращою подругою. Дівчина загадує бажання біля стародавнього каменя, а наступного ранку опиняється на місці цієї подруги. Але потім вона зустрічає таємничого хлопця, підзакохується ще й в нього і поступово розуміє, що його вона любить навіть іще більше за хлопця своєї мрії. Офіційний синопсис, як і трейлер, спойлерять весь фільм, але у цьому і додатковий шарм романтичних комедій з Лохан. Всі вони дуже передбачливі, але дуже душевні. двадцять першого березня на вас продовжать чавити ностальгією. Цього разу мисливці на привидів із четвертим фільмом у серії з під назвою «Крижана імперія». Окрім спецефектів, під старину вас очікує старина і автентична. Білл Мюррей, Ерні Гадсон та Ден Екройд повернуться до своїх ролей. А ще там буде Енні Потс, а всі ми будемо робити вигляд, що вона весь цей час була повноправним членом команди, а не секретаркою. Загалом відчуття поки такі ж, як і від попереднього фільму. Це наскільки продовження оригінальної дилогії, скільки фільми про те, чим ми їх пам'ятаємо. Про всяк випадок нагадаю, що у першій частині є сцена, де привидіння бловджобить Реймонду із оригінальною музикою, де повинні звучати слова «Boston makes me feel good». Але із усіх можливих форм паразитування ця, мабуть, одна із найкращих. Тим паче, що перший фільм із цієї нової дилогії був дуже і дуже хорошим. Ми, до речі, навіть робили окреме відео про цей фільм, можете подивитися, власне, і його. А тому я особисто, і Юліана, і навіть наш пес, який взагалі насправді не ходить по кінам, Дуже очікуємо усі разом другу частину. Самі уже вирішуєте, чи давати шанс проклятій діві із Сідні Свіні у головній ролі. Стрічка вийде двадцять першого березня, бо пані Сідні вирішила стабільно випускати по фільму із собою хоча б раз на місяць. І вже третій раз поспіль крутиться рулетка, у якій є шанс, що Свіні буде грати нормально. Бо попри те, що вона грати таки вміє, робить вона це чисто під настрій. Проклята діва – це психологічний фільм жахів, який розповідає про юну монашку Сесилію, котра, наскільки я розумію, зачала від духу, але далеко не такого святого. Навколо неї із дитинкою починає відбуватись якась демонічна дурня, і, судячи із трейлеру, нас очікує щось між дитям Розмарі, Оменом, сонцестоянням і зовсім трішечки ще й Суспірією. У цей же день у вас буде вибір сходити не в кіно, а на диван, бо на Amazon двадцять першого березня випустять ремейк фільм «Roadhouse».
Roadhouse.
Цього разу Джеймса Далтона буде грати Джейк Джилленгол. Черговий фільм, котрий ніхто не просив, бо вся краса оригінального фільму у тому, що він знімався за певних умов і в певні часи. Але тим не менш оцінити можна. Roadhouse розповідає про колишнього бійця ю еф сі, не плутать із кей еф сі, який волею долі починає працювати викидайлом у барі, де цілком професійно буде весь фільм мотузити засранців. Чого вам іще, питається, треба? Правильно, кіно про велику мавпу, яка разом із гігантською ящіркою лупашить іще більшу мавпу. Якщо у вас було бажання двадцять другого березня геть повністю відключити голову і підняти продажі попкорну у вашому локальному кінотеатрі, то «Годзіла та Конг. Нова імперія» – це ідеальний фільм для вас. Сюжет він там ніби як теж є, але він настільки неважливий, що я і озвучувати його не буду. Але він явно має значення для таких фільмів, як «Лишайся онлайн». Це ще один український фільм, який підтверджує, що український кінематограф має схильність набубнявлюватися на весну, бо також вийде у березні на двадцять четвертий день. Це чергове вперше в Україні, яке цього разу зачепило так званий Screen Life, де весь фільм буде відбуватись на екрані. Так, я розумію, що усі фільми відбуваються на екрані, але родзинка цього полягає у тому, що він буде відбуватися на екрані комп'ютера і телефона, які будуть відображатися на екрані у кінотеатрі. Фільм розказує про Катерину, молоду дівчину, життя якої круто міняється на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час ракетних обстрілів у лютому дві тисячі двадцять другого року вона знаходить ноутбук незнайомого чоловіка. Збентежена та налякана, Катя вирішує розшукати власника гаджета, який безслідно зник після російських ударів. В кіні купа топових акторів, а кожні двадцять відсотків із проданого квитка творці стрічки обіцяють віддати фондові «Повернись живим». Але є одне але. Е, навіть багато, але є одне але. Е, скоріше за все, ми не будемо дивитися цей фільм у кінотеатрі, тому що, знаєте, якось мені не дуже хочеться йти, платити гроші за те, щоб дивитися на великому екрані Скрін з комп'ютера. Тому я скажу тут. Зазвичай Screen Life, як і будь-яка інша псевдодокументалка, показує невідомих акторів для того, аби вона відчувалась справжньою. Уявіть, якби у «Відьмі з Блер» одного із героїв грав би Бред Піт чи Робін Вільямс. Правильно, ілюзія документалки одразу б розвіялась. Я вже навіть не заїкаюся за відточену літературну українську в героїв та героїнь. Буквально нещодавно вийшла справжня документалка «Довга доба». Ні Бадоєва, ні один плюс один я, звісно, що не люблю, але сам фільм вийшов хороший. І головна різниця полягає в тому, що він був зібраний із реальних відео реальних українців, котрі переживали вторгнення Росії. Ще одна суттєва різниця у тому, що він лежить на Ютубі і він безкоштовний. Тобто ви можете прямо зараз піти і задонатити фонду «Повернись живим» і значно більше, ніж двадцять гривень, і при цьому подивитись щось справжнє. Але обирати, звісно, що вам. Власне, на цьому ми і закінчуємо нашу березневу підбірку фільмів, або, як я їх називаю, ренесанс українського кіно і зовсім трішечки східні свині. Так, ха-ха-ха, східні свині. Ха-ха-ха-ха. Якщо ви хочете окрему підбірку про квітень, хоча яка різниця, там то не буде східні свині, чи, чи, чи буде? Там не буде східні свині. Східні. Якщо ви хочете подібну підбірку про квітень, про е, березень, про червень, ли... липень і про всі інші місяці, які я точно знаю, як називаються, пишіть, будь ласка, у коментарях. Так, звісно, коли ми робили підбірку про березень, я, попри те, що вмію читати думки, уявіть собі, навмисне не згадав про саме той фільм чи серіал, який очікуєш ти. Тому у коментарях я запрошую вас дуже чемно та ласкаво, аби ви написали саме те, що очікуєте ви. Можливо, це якийсь фільм, можливо, якийсь приклад світової мультиплікації чи, господи, прости, аніме. Пацани та пацанеси, ми взагалі-то збираємо дуже багато грошей. п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на F P V-дрони. Це дуже необхідна штука для дерусифікації, скажімо так, досить таки ефективної. Книжок не палим, а робимо дещо краще за допомогою вас, звісно що. За кожні сто гривень ви будете мати можливість виграти спеціальний пульт для того, щоб, власне, тренуватися керувати F P V-дроном у себе вдома. Дешевше просто не буває, бо, власне, першим ділом ви допоможете українському війську і отримаєте шанс виграти один із таких пультів. Один із таких пультів, тому що другий пульт можуть виграти люди, які не покладаються на шанси, на поклик долі і так далі. Вони покладаються от на свої власні руки і зуби і звикли вигризати свою перемогу власними зубами і, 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 і руками.
Вигризати руками. Тобто людина, яка задонатить найбільше, отримає один з цих пультів гарантовано. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Там же будуть реквізити е, на якби наші сервіси, які не, не зовсім наші, але через них ви можете допомогти існувати нам, тому що від одного долара ви можете оформити підписку на BuyMeACoffee, на Патреоні чи на будь-якому іншому сервісі, який вам особисто підходить. І, власне, ми будемо е, існувати далі, а ви будете мати можливість сказати, от, знаєте, отих от, от з Geek Journal. Я їхній спонсор. В рубриці «А що ж там Бенджамін?» е, звуки цьомкання на фоні того самого вищезгаданого Бенджаміна. І сам Бенджамін також. Е, на цих рідкісних кадрах ви можете побачити сто відсотків мислевого, мисленевого процесу е, у Бенічій голові. Як бачите, там повна відсутність будь-якого осмислення чого-небудь. Е, там лише сподівання на якийсь шмат ковбаси а, або хліб. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекрасна Юліана. А ви дивилися Geek Journal, тримати з нами на одній хвилі, народ. Що я роблю, я не знаю.
Ти маестро.
Я маестро.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей, бувайте! <laughs> Фу.